Театр як інструмент терапії. У Хмельницькому стартував проєкт, покликаний допомогти військовим відновитися та повернутися до цивільного життя. Арттерапія театром «НАСскрізь» – це серія творчих занять, підсумком яких має стати вистава за участі ветеранів. Детальніше про ініціативу говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо наших гостей. Це Марина Бортник-Головата, керівниця літературно-драматичної частини Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Вітаємо.
Вітаю.
Та Андрій Журба, композитор, музикант, фронтмен гурту «Станза». Слава Україні!
Героям слава!
Пані Марино, насправді реалізувати ініціативу вдалося завдяки гранту від Українського культурного фонду і фактично, наскільки мені відомо, з УКФ працюєте ви вже не вперше.
Так, це у нас уже третій чи четвертий проект, реалізований спільно з Українським культурним фондом. І ми дуже вдячні їм за довіру, за те, що вони довіряють нам кошти, а ми, в принципі, як показують попередні практики, досить успішно їх реалізовуємо.
Цього разу програма має назву, хочу зацитувати, «Стійкість суспільства через культуру». І от, наскільки мені відомо, було запропоновано 3 лоти, так, до яких можна було б долучитися.
Чому саме ми беремо суспільство доступне для людей з інвалідністю, тобто культура для людей з інвалідністю, для наших ветеранів з інвалідністю, тому що це та категорія людей, яка має найбільші психологічні, наприклад, теж проблеми і потреби в допомозі. Але вони найважче йдуть на контакти, тому що коли вони повертаються з війни, коли вони адаптовуються до мирного цивільного життя, зустрічаються з багатьма перешкодами, перша з яких – це недоступність нашого суспільства до того, не лише фізична, тому що ми знаємо, що у візку людині, у кріслі колісному дуже важко пересуватися, у нас заклади не пристосовані. Наш попередній проект, постановка вистави «Лінія для життя», теж арт-терапевтичний, ми зробили в театрі пандуси до туалетів, ми зробили сцену, яку ми кажемо комфортно для людей з інвалідністю, фоє театру, вона у вільному доступі для людей у кріслах колісних. Але, звичайно, ми хочемо ліфт, щоб це було не сцена окрема для них доступна, а щоб вони мали доступ до всього. І це, власне, головна проблема і головна причина, з чим ми хочемо працювати.
Пане Андрію, я знаю, що ваш гурт, фронтменом якого ви є, «Станза», активно допомагає військовим, ви дуже активно спілкуєтесь. Якщо ми говоримо за таку комунікацію, за той ментальний стан, за ментальне здоров'я, наскільки військові теж готові долучатися до різних таких навіть і творчих ініціатив, тому що, власне, про творчість, про терапію театру ми сьогодні і говоримо.
Ну, звичайно, я вже на багатьох, дуже на багатьох інтерв'ю розповідав Про те, що коли ти спілкуєшся, от ми їздили на початку війни, ми їздили майже там на передову, ми були там під Вугледаром, Мар'їнкою. І тоді, от коли ти зустрічаєшся вперше, це початок війни, це літо 22-го року спочатку було, і ти дивишся на тих хлопців і дівчат, які там, і тримаєш, от коли вони з тобою вже, ти від'їжджаєш там до іншого підрозділу, вони тримають тебе за руку, і ти відчуваєш, вони не хочуть тебе відпускати, тому що ти частинка того дому, частинка тої батьківщини, заради якої вони там на передовій. І ну, це, до речі, дуже емоційно важко, і ти відчуваєш, що це їм потрібно. Це, ви знаєте, це коли кажуть, що не на часі, то просто люди не спілкувалися з цими військовими, з хлопцями, дівчатами, і вони не знають, це для них дуже потрібно, це необхідно. Це можна сказати, що це таке розвантаження. І емоційна підтримка – це 100%. А на концертах в нас, ну, дуже багато, ми возили спеціально з собою от, навіть там тамбурин і шейкер, такі перкусійні ці, роздавали військовим, вони дуже там активно
Долучалися, так?
долучалися до концерту, і деякі просили: дайте, будь ласка, гітару, я хочу заспівати щось своє, ну, різне. І на концертах, да, було у нас таке, що хлопці читали вірші свої, ну, багато різних, да. Так що, а в нас на початку взагалі було, нам було дуже цікаво, це практично там, певно, перший виїзд у нас був в частину. Ми приїхали в одну частину, ми не очікували, ну, ми не знали, де це. Взагалі ми приїхали, нас привезли, це стояла така сільська школа, і коли їх вийшло 400 чоловік, ми були там взагалі в шоці. Вони повністю озброєні, в амуніції. І коли ми почали співати, у нас була така баладна пісня, і вийшов хлопчина нашого менеджера, Валя в нас менеджер, вона дівчина, жінка, він запросив її на танок, а потім розказав, що він режисер якого, ну, Івано-Франківського театру. Це було, ну, взагалі дуже цікаво. Так що творчих людей серед військових дуже ж багато. І тому ці проекти, вони, ну, мають таку переплетену таку комунікацію.
Пані Марино, фактично ми говоримо про те, що проєкт вже стартував. Які такі перші кроки впроваджуєте, от починаючи вже від травня цьогоріч на цьому шляху?
Перша у нас головна функція – це донести інформацію до наших ветеранів війни, в тому числі з інвалідністю, тому що для того, щоб вони дізнались, ну, тобто фінальний момент – це буде постановка вистави за їхньою участю, тобто найбільш арт-терапевтичний.
Але для того, щоб вони зрозуміли, наскільки їм це цікаво, наскільки це корисно. Ну, наприклад, коли до нас зараз дуже часто приходять військові з госпіталів, зі Скаржини часто привозять до нас. Коли вони вперше приходять на виставу, вони такі зажаться, вони кажуть, та ні, це щось таке, це нам не цікаво. Після вистави вони виходять до наших акторів, обіймаються, спілкуються, вони одягають їхні костюми, вони кажуть, ми хочемо до вас на майстер-клас, ми хочемо на екскурсію. Тобто вони розуміють, що це їм допомагає емоційно. Тому ми хочемо для усіх ветеранів, в тому числі з інвалідністю, провести такі арт-терапевтичні майстер-класи, щоб вони спробували себе в різних професіях театральних, щоб вони відкрили себе творчо з різних жанрів. Це і хореографія, це і вокал, це акторська майстерність, сценічна мова та художнє навіть прикладне мистецтво, де вони спробують створювати костюми, створювати сценографію до вистави. Таким чином, з усіх охочих, там від 20 осіб на кожне заняття, ми відберемо тих, хто з нами буде крокувати далі і візьме участь в постановці самої вистави. Режисером-постановником буде Дмитро Гусаков, головний режисер нашого театру, до речі, сам теж ветеран війни.
Пане Андрію, от коли ми говоримо про такі творчі заняття, наскільки активно долучаються ветерани, військовослужбовці? Наскільки отут теж потрібно от знайти от ту спільний такий знаменник, щоб і зацікавити, і от теж допомогти відновитися, адаптуватися до цивільного життя, якщо ми говоримо вже про ветерана?
Я думаю, що це чисто індивідуальний підхід і ситуативно треба дивитися і з кожним спілкуватися. Тобто ти не можеш, да, можна заохотити людину, але не можна її заставити щось робити. Ми єдине, ми можемо консультувати, тому що ми залучились до написання музики до цього проекту, і тому ми можемо консультувати і будемо спілкуватися і дивитись, бо це вже напряму пов'язано з аранжуванням.
Я можу додати, що вже розповідав Андрій, що у нас в березні місяці така акція пройшла, театралізовано-музичний благодійний вечір, коли ми вперше спробували об'єднати виставу, ви знаєте, вистава «Лінія життя», там звучить музика станзи і їхній акустичний концерт після вистави. І тоді наші військові в перерві між виставою та концертом самі долучилися, вони читали свої вірші. А після вистави ще один військовий теж він і вірш прочитав, і навіть спробував гру на барабані. Тобто ми бачимо, що коли ми показуємо виставу, ми їх трішки емоційно відкриваємо, вони готові демонструвати свою творчість. Коли вони чують музику, це їх більше провокує навіть до того, що вони хочуть розкриватися творчо більше. Тому от 30 числа у нас відбудеться повторно цей наш захід, благодійний музично-театральний вечір. Так можу показати афішку.
Да, і ми користуємося нагодою, да, і всіх дуже запрошуємо, тому що дійсно ця вистава, вона вже стала трохи трендовою.
Запрошуємо усіх.
І трендовою в тому плані, що я так впевнений в тому, що взагалі активні, от всі активісти, всі люди небайдужі нашого міста, вони мають побачити цю виставу і взагалі як це відбувається, тому що вони будуть глядачами, але першими і найважливішими глядачами це будуть ті самі хлопці, яких привозять на цю виставу з шпиталів, і ну, відповідно для них ми це робимо, і можна залучитися, побачити це все. Це було дуже зворушливо. Ну, це треба побачити, щоб ви зрозуміли, як це відбувалося тоді.
І так само 30 числа ми анонсуємо, розкажемо аудиторії про наш новий проєкт про НАСскрізь. І я думаю, вже, я впевнена, анонсуємо перше арт-терапевтичне заняття. Скоріше за все, вони будуть відбуватися щочетверга та щосуботи. Інформація уся буде на сторінках в соціальних мережах. Якщо ви знаєте, у нас теж на афішках ось як є QR-код, посилання на лінк 3, і там всі наші сторінки Instagram, Facebook, і там буде обов'язково і форма для реєстрації на арт-терапевтичні заняття, і так само дати та час, коли вони будуть відбуватися.
Формат вистави, чи вже можемо розповісти про те, що саме відбуватиметься, чи є вже той задум ідеї, тому що ми розуміємо, все, що довкола відбувається, воно прямо пропорційно відображається на мистецтві і на театрі також. Щодо вистави, пані Марино.
Так, але коли ми говоримо з військовими, так само, коли ми працювали над лінією життя, перше, що ми зіштовхнулися, вони кажуть, що ми не хочемо, щоб це було про війну. Тому з лінії життя це було важливий виклик – говорити про війну, не говорячи про війну. Над цією у нас не було мети вже говорити про війну взагалі. Ми з самого початку з нашим режисером Дмитром Гусаковим вирішили, що максимально відходимо від теми війни, але намагаємося дати їй можливість розкритись повноцінно в усіх жанрах театральних, яких може бути. Це, тобто, буде комедія Шекспіра, класика, українська класика, сучасна драматургія, можливо, театр абсурду, тому що там теж досить багато цікавого. І обов'язково щось музичне, або оперета, або музична комедія, українська чи зарубіжна. Для цього також у нас буде музика написана нашою станцією, нашим Андрієм Журбою. Можливо, хлопці теж долучатимуться і до самої постановки. Ми придумаємо, у нас ще дуже багато планів, але можу анонсувати для прямої цільової аудиторії, для ветеранів і ветеранок, що це буде дуже круто. Тому що найбільше арт-терапії отримують актори, отримують виконавці під час самих репетицій, під час того, як вони працюють і творчо відкриваються.
От, пане Андрію, пані Марино, якщо ми говоримо за долучення ветеранів, військовослужбовців, яким чином наразі працюєте, з ким співпрацюєте, щоб якомога більше інформації вони дізналися про те, що буде відбуватися, трошки детальніше про цей арт-проєкт, можливо, там з певними підрозділами, можливо, дійсно з ветеранськими просторами, хабами, от аби дійсно якомога більше дізналися інформації і могли змогу долучитися до такого заходу, який відбудеться в місті Хмельницькому.
Насправді, як я вже казала, це і через нашого ветерана Андрія Одеренко, і через усіх можливих знайомих. Ми вирішили максимально охопити всі можливі ресурси. Ми презентували наш проект і на зборах організацій, які зараз повідкривались масово в області, які працюють з ветеранами. І маємо від них дуже велику підтримку, тому що вони зацікавилися нашим проектом не лише з міста Хмельницького, не лише з Хмельницької ОТГ, але й з усієї області. Правда, там трішки більше проблем з логістичними, тому що звідти важче доїхати до нас. Наші психологи, ми ж партнери нашого проекту, це Інститут психосоматики та травматерапії Марина Маліновська та Наталія Підкалюк. Вони активно нам допомагають, вони і з нами проводять, мають провести скоро тренаж зі всією командою, щоб ми розуміли, як працювати з ветеранами, щоб не було там тригерів, не було важливих якихось таких питань, щоб це було корисно для них. І вони теж доносять до своєї цільової аудиторії, у них і ветеранський простір є, їм розповідають про наш проект. І сподіваємося, частково через вас донесеться інформація до аудиторії. Ну, в принципі, із основних таких ключових організацій, які займаються ветеранами, ми намагаємося усіх долучити і сказати, що у нас є такий проект, і це буде круто для ветеранів і корисно.
Ну, максимально, да, розповідаємо, якщо спілкуємося навіть з тими підрозділами, де ми були, і взагалі з волонтерськими, да, організаціями. Тобто ми кругом розказуємо про наші проекти і пропонуємо долучитися до цього.
Пане Андрію, як наразі триває робота щодо майбутньої, можливо, вистави, підготовча, над чим зараз працюєте? Розумію, можливо, деякі трошки моменти, про які не можна розповісти.
Ні, поки, ну, чесно, поки ще не працюємо. Поки ми чекаємо, нам потрібна вже якась така база для того, щоб ми розуміли, над чим конкретно ми будемо працювати, над якими епізодами, як це буде відбуватися.
Угу. Угу.
Це що ми будемо з режисером це все обговорювати. А поки, ну,
Набираємось натхнення.
да, набираємось натхнення, їздимо, виступаємо, от, готуємось до чергової вистави.
Пане Андрію, от, можливо, ви і спілкувалися навіть із музикантами, з митцями з інших куточків України, наскільки також от вони долучені до таких і творчих заходів, долучення ветеранів до і такого мистецтва? От ми говоримо, наприклад, не про Хмельниччину, а про сусідні, до прикладу, обласні центри.
Ну, не знаю, ну, аналогів, ну, такої вистави я поки, в принципі, і не знаю. Я не чув, не бачив, і ми багатьом розповідаємо, всі, ну, зацікавлено, тому що це такий новий, незвичайний такий досвід. Для нас це взагалі було такою несподіванкою, коли от ми працювали над Line for Life, коли Марина позвонила і запропонувала, ну, я, в принципі, навіть не думав, з якої <laughs> сторони за це братися. Так що, не знаю, це просто це творчість. Це творчо, це цікаво, а якщо воно ще й корисно.
Ну, пані Марино, ви говорили про те, що бачите, що відкриваються по-новому, так, люди, коли от така дійсно терапія мистецтвом, театром, вона відбувається, вона є вдалою.
І ще можу навіть трішки теж анонсувати. Зараз будемо працювати над ще однією заявкою до Українського культурного фонду. Реалізовують програму спільно з Третьою штурмовою. Тобто вона називається «Культурний фронт». І там був перший етап, на який було подано 400 заявок, де ідеї були створення проєктів з залученням військових, тобто арт-терапії для них.
Угу.
Ми запропонували ідею проведення гастролей такого нашого музично-театрального вечора різними містами, де знаходяться рекрутингові центри Третьої штурмової, з тієї ідеї, що в майбутньому зібрати військових, які готові ділитись своєю творчістю і організувати їхні такі творчі театральні музичні вечори. І серед 400 заявок наша заявка опинилась на 27-му місці. Тобто ми пройшли в 60, які відібрали для подання ідеї далі в розробку оформлення заявки. Не знаю, чи пройдемо далі експертне оцінювання, але для нас це вже великий плюс, тому що військові відібрали, вони вважають, що це корисно і можна над цим працювати далі. Тому ми працюємо.
Ну, пані Марино, насправді це і новий виклик навіть для вас, так, як для творчої команди, але виклик, який доволі успішно, скажімо, потім і реалізовується, і долається. В будь-якому разі, якщо ми бачимо про такі здобутки Line for Life, навіть цією вистави.
Ну да, у нас же ж було яка ситуація, що коли ми робили в березні от перший отакий музично-театральний вечір, так, то психологи, вони дуже обережно до цього віднеслись, і вони взагалі не вірили, що воно спрацює, вони взагалі думали, що сам концерт після вистави, він буде таким ніби тригером для того, а вийшло все настільки навпаки, що тепер навпаки психологи вже дзвонять до нас і просять, що приїжджайте або зробіть ще один, і вони спеціально вже на наші виступи там інші привозили цих хлопців, і взагалі хлопці ще й дуже ображаються, що їх забирають раніше, бо в них є певний час, коли вони вже мають повернутися в шпиталь. І іноді вони, ну, не добувають до кінця концерту, але, ну, це показує, що це потрібно. Це потрібно, їм це необхідно і цікаво.
Так. У нас була така ситуація, що психологи потрапили на саундчек, і вони почали кричати: це дуже гучно, хлопці вийдуть, не можна так гучно, хлопці вийдуть, вони не дослухають до кінця.
Так.
Ми такі з тремтячими руками, хтось із наших виконавців каже, у мене є біруші, давайте ми запропонуємо, кому буде дуже гучно, вони зможуть скористуватися. Але насправді, по факту, ніхто не взяв їх.
Ну, по факту ніхто не взяв. І, ну, взагалі концерт вийшов дуже цікавий, тому що в цьому ж концерті ще приймали участь і акторки, які грають цю виставу, і вони спільно з нами виконували, от 3 номера було. Ну, так що
30 числа так само будуть виконувати, відкриють себе з нового боку, свої вокальні здібності. Про декого ми знаємо, про декого не знаємо із них, тому що на сцені не завжди вони... Ну, варто озвучити, що у нас у виставі грає Сніжана Туткевич-Самойлова, Анастасія Болюх та Марія Шпунт. Марію ми знаємо як артистку-вокалістку, тобто її вокальні здібності нас захоплюють давно. А от Анастасія Болюх відкривається, і Сніжана теж нестандартно підійшла до цього питання, тому приходьте, послухайте, подивіться.
Дякуємо одразу за анонс. Будемо сподіватися, що аудиторія обов'язково завітає на вечір. І якщо можна, на завершення програми, повертаючись до арт-терапії театром “НАСскрізь», я знаю, що ця вистава має увійти, власне, в репертуар театру. Тобто це вже такі плани, які вже були озвучені творчою командою театру імені Михайла Старицького.
Так, обов'язково, тому що, окрім того, що вони коли створюють виставу, це для них арт-терапевтичний вплив так само, коли вони взаємодіють з глядачами, для них це теж дуже важливо, тому що коли військові повертаються з передової до мирного життя, вони відчувають себе непотрібними, залишеними. Коли вони виходять на сцену, відчувають контакт, обмін енергією з глядачами, це для них такий стимул, вони розуміють, що і тут є життя, і тут вони потрібні, у них є тут майбутнє. Це не може бути одна вистава, це не може бути одна прем'єра. Ми плануємо, що воно буде відбуватися щонайменше по одній виставі щомісяця, там, можливо, 2-3 роки. Наскільки в них вистачить бажання.
І я попрошу на завершення програми нагадати, де відшукати анкету, аби долучитися у перспективі до цього проєкту і спробувати себе, можливо, хто не спробував в такому творчому напрямку.
Так, у нас тут є QR-код. Там поки немає анкет, там є посилання на наші сторінки. На сторінках буде вся інформація, і там будуть вже реєстрації. І так само там є номера телефонів.
Тут мій Марина і номер Олена Миколаївна Котик, це наша піар-менеджерка проєкту, рекламна служба. Так само ми роздаємо зараз дуже активно такі буклети, де поради від наших психологів і написано, чим корисна саме арт-терапія театром. Ну і так само тут є телефони. На сторінках уся інформація буде розміщена.
Дуже дякуємо, що ви знайшли час, завітали до нашої студії. Насправді дякуємо за те, що долучаєтесь до таких ініціатив, до проєктів і більше того, допомагаєте їх реалізовувати. Це надзвичайно важливо.
Дякуємо вам за інформаційний супровід.
Дякую.
Дякуємо. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.